Ви календар бачили? На носі свята, а ви досі не придумали, що придбати на подарунок? Ловіть топ-3 ідеї подарунку автолюбителю. У нас буде товщиномір фарби, автосканер до телефону і пристрій, який поєднує в собі пускове, компресор, павербанк та LED-ліхтарик. І для того, щоб спростити вам вибір, оскільки, бачите, автосканерів існує дуже багато, та й товщиномірів, і пускових пристроїв також. Тому ми обрали найкращий, який тільки може бути, товщиномір фарби. Автосканер у нас буде мати максимальний набір функцій для сканерів під телефон, де доступні безкоштовні оновлення назавжди. Ну а пускове у нас це універсальна річ, яка може стати в нагоді кожному автовласнику, оскільки це у нас як пускове, так і компресор, ну і павербанк. Якщо цікаво вам далі про кожний з них, дивіться далі. Profiline 800 Ultra – це товщиномір, який проводить заміри з високою швидкістю та точністю роботи. Товщиномір працює по звичайній сталі, алюмінію, визначає оцинкування та металізовану шпаклівку. Має функцію зміни кольору дисплею в залежності від товщини лакофарбового покриття. Є функція обертання екрану одним нажаттям клавіші, і зверху є дублюючий екран для зручності користування. І ось така комплектація. Ediag Elite – це автосканер, який призначений для діагностики легкових автомобілів. Цей сканер має максимальний набір функцій серед автосканерів під телефон, яким доступні безкоштовні оновлення назавжди. Ось так виглядає програма. Цей сканер підтримує більше 100 марок автомобілів, по яких він буде читати, видаляти коди несправностей по всіх блоках, показувати параметри, робити тести виконавчих механізмів, а також цей сканер підтримує 15 сервісних функцій обслуговування. Ось цих 15 спецфункцій. А кого цікавить, як цей сканер працює, як він себе показує в роботі, то у нас на сторінці є багато відео на різних автомобілях і буде ще більше. Тому, кому цікаво це, підписуйтесь. Це у нас багатофункціональний пристрій Profiline BM600, за допомогою якого ви зможете запускати двигун вашого автомобіля при частково або навіть повністю розрядженому акумуляторі. Для цього необхідно попередньо підключити ось ці пускові дроти. Також цей пристрій має вбудований компресор, що дозволить вам підкачувати шини або ж футбольні м'ячі, надувні матраси, ну і так далі. Ось для цього у нас є комплект ось таких перехідників. Також ви його можете використовувати як звичайний павербанк для зарядки ваших телефонів, планшетів, ну і різних гаджетів. І на іншій стороні пристрою у нас є вмонтований LED-ліхтарик. Сам пристрій і його комплектуючі будуть зберігатися в ось такій сумці кейсі для зберігання. Тож, якщо ви хочете подарувати корисний подарунок близькій людині, а можливо собі, то в описі під відео залишу посилання на наш сайт, де ви зможете придбати ці речі, а також там шукайте промокод на знижку. Всім удачі!